Всім привіт і ласкаво просимо до ще одного відео. Дякую всім, хто доєднався. Сьогодні ми обговоримо два медові місяці, які закінчилися вбивством. Ми готуємо для вас багато нових цікавих історій. Нові відео виходять постійно, тому підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити захоплюючі розповіді, які шокували світ. Також ставте вподобайки, щоб допомогти просувати україномовний контент. Приготуйтесь поринути у світ минулого, де таємниці, інтриги та загадки чекають на розкриття. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратися. Зазвичай медовий місяць – це перша пригода в довгому та щасливому шлюбі. Це ідеальний час для зближення та розслаблення закоханих. Але буває і навпаки, коли медовий місяць перетворюється на кошмар, повний терору, залишивши новоспечену пару вдовцем або вдовою, а другу половинку – підозрюваним. Історія перша. Крістін Чен. 7 липня 2022 року молодята, 36-річна Крістін Чен і 38-річний Бредлі Доусон, зареєструвалися на розкішному курорті Turtle Islands в провінції Таві-Таві, Філіппіни, що працює за системою «Все включено». Батьки Крістін були постійними відвідувачами елітного приватного курорту, і вони заплатили за те, щоб їхня донька та зять провели свій медовий місяць саме там. На їхню думку, чудові пляжі та захоплюючі краєвиди допомогли б зміцнити їх кохання, але вони навіть не підозрювали, що це буде місце, де їхня донька загине від рук власного чоловіка. Крістін працювала фармацевтом в Мемфісі, штат Теннессі, а Бредлі працював в IT, спеціалістом у некомерційній організації Youth Villages, яка допомагає дітям. Крістін і Бредлі познайомилися у листопаді 2021 року та вже через 3 місяці бурхливого роману одружилися. Вони почали жити разом в своєму новому міському будинку на Елсі Авеню в районі Купер-Янг у Мемфісі. В ніч на 9 липня Крістін та Бредлі розважалися на вечірці на пляжі з іншими гостями та працівниками готелю. Пізніше очевидці сказали, що вони виглядали дуже п'яними і що між ними виникла напруга, коли Бредлі почав танцювати та поводитися неадекватно з іншою жінкою на вечірці. Крістін почала сваритися зі своїм чоловіком. Через це вони залишили вечірку і продовжили суперечку на пляжі по дорозі до свого приватного бунгало, де і почалася між ними бійка. Гості з сусіднього бунгало почули сварку, а згодом гучний крик, а потім тишу. Наступного ранку пара не з'явилася на сніданок, хоча це не було чимось незвичайним. Економка пішла прибирати кімнату, де вона і знайшла тіло Крістін Чен на підлозі ванної кімнати.
Пізніше посмертне дослідження показало, що вона зазнала численних травм тіла, рвані рани обличчя та удару тупим предметом по голові. В ніч вбивства нічний сторож сказав, що вони бачили Бредлі, який йшов уздовж пляжу. Перш ніж він повернувся до свого приватного бунгало, де залишив свій GPS-годинник і мобільний телефон, взявши лише свій паспорт і гаманець. Перш ніж втекти на каяці через воду за 5 кілометрів до відокремленого пляжу на острові Матакавалеву, звідки він хотів відправитися на материк на човні, сподіваючись залишити Фіджі. Але йому це не вдалося. Місцевий житель знайшов Бредлі, блукаючого пляжем, 10 липня близько 15:00. Місцевий житель повідомив, Бредлі мав жахливий вид. Він був весь у подряпинах та порізах, мав травми рук та ніг, на що він відповів, що впав на кораловий риф. Чоловік запропонував Бредлі допомогу та питну воду. Бредлі розшукували близько 36 годин. Поліція шукала його відтоді, як було знайдено тіло Крістін. Допомога поліцейським незабаром прибула на острів Матакавалеву. Бредлі взяли під варту. Його доставили на головний острів Фіджі, де його звинуватили у вбивстві. Бредлі стверджував, що смерть Крістін сталася внаслідок нещасного випадку. Він розповів поліції, що в них відбулася п'яна перепалка з дружиною в їхньому бунгало, яка згодом переросла у фізичне зіткнення, що призвело до розбитого вікна та тріснутого туалету. Він сказав поліції, що Крістін була поруч з туалетом і що вона була поранена. На її обличчі був поріз та багато крові. Тоді він сказав, що злякався і втік, використовуючи каяк. Він стверджував, що коли він вийшов, Крістін була жива і все було гаразд. Однак це не відповідає доказам і, звичайно, не пояснює, чому його знайшли втікаючи, лише з гаманцем та паспортом. Засудженому Бредлі загрожує довічне ув'язнення. Він мав слухання про звільнення під заставу, призначене на 14 вересня, у якому було відмовлено. Він не визнав себе винним і очікує подальших дат суду. Колишня дівчина Бредлі сказала, що він був ревнивим, схильним до контролю, агресії, і що одного разу він штовхнув її. На фоні цього вони розійшлися, і в 2019-му він одружився з іншою жінкою. Проте цей шлюб був недовгим. Шлюб завершився всього за місяць до того, як Бредлі зустрів Крістін. Ну а через 3 місяці вони побралися. Історія друга. Мікаела Маккарві. Маврикій, відомий як перлина Індійського океану, і є обожнюваним місцем мільйонів мандрівників, особливо для молодят. 10 січня 2011 року прекрасний тропічний острів став місцем жахливого злочину, який забрав життя дівчини.
Мікаела була 27-річною вчителькою ірландської мови з графства Тайрон у Північній Ірландії. Вона зустріла Джона Маккарві в університеті в 2005 році, і обоє закохалися по вуха. Більше 300 родичів та друзів зібралися 30 грудня 2010 року, щоб відсвяткувати весілля Мікаели та Джона напередодні Нового року. Пара здавалася такою щасливою. Перші 7 днів пара провела в Дубаї та решту мала провести на Маврикії. 8 січня вони заселилися в готель Legends. Це був п'ятизірковий готель з відмінними відгуками та був дуже популярний серед ірландських відвідувачів. Селище рибаків Гранд-Гуав на північному сході країни. 10 січня Джон і Мікаела снідали в готелі. Потім Джон пішов на поле для гольфу, поки Мікаела засмагала. Коли вони знову зустрілися, вони насолоджувалися обідом біля басейну. Мікаела вийшла з-за столу приблизно о 2:44 і пішла до їхнього номеру люкс, щоб принести куплене печиво до чашки чаю. Джон зробив фотографії та переглядав відео, чекаючи свою дружину. Але коли пройшло 15 хвилин і Мікаела таки не повернулася, йому це здалося дивним. Тому він пішов їй назустріч до номеру. По дорозі він збагнув, що забув свій ключ, тому він звернув на стійку реєстрації. Коли вони відчинили двері номера, то побачили тіло Мікаели в ванній кімнаті. Вода все ще текла. Джон підняв її з води і намагався реанімувати, але було вже надто пізно. У звіті розтину було виявлено, що Мікаела мала синці на шиї та обличчі. Коронер визнав причиною смерті асфіксію. Одне із припущень, що коли Мікаела зайшла у номер, вона перервала крадіжку зі зломом і була вбита внаслідок цього. Вбивство Мікаели привернуло значну увагу ЗМІ, адже вбивство відбулося у країні, яка залежить від туризму. Звичайно, з'явилася нагальна потреба закрити справу якнайшвидше. І беручи до уваги, що арешти були проведені через день після смерті Мікаели, здавалося, що ця справа буде швидко вирішена. 11 січня трьох чоловіків, які працювали у готелі, заарештували за вбивство. Усі троє чоловіків працювали прибиральниками в готелі. Вони постали перед судом на Маврикію. 12 січня двом чоловікам було пред'явлено звинувачення у вбивстві, а одному чоловіку було пред'явлено звинувачення у змові з метою вбивства. Усі троє чоловіків не визнавали себе винними і справу передали до суду.
Останньому обвинуваченому запропонували надати імунітет, якщо той буде свідчити проти двох спільників. Він виступив проти інших прибиральників і стверджував, що почув жіночий крик. Він підбіг до кімнати 1025 і побачив, як двоє інших чоловіків втекли з кімнати. Обидва прибиральники були мокрі, виглядали стривоженими. Він також стверджував, що йому погрожували. Через роки після суду він покінчив з собою. Ця смерть була досить підозріла. Також заарештували двох охоронців готелю. Їх звинувачували в допомозі та підбурюванні до злочину. Обох підозрюваних незабаром звільнили та зняли з них усі звинувачення, оскільки вони змогли пояснити, чому їхні відбитки пальців були в кімнаті, де вони допомагали Джону, коли він покликав на допомогу, знайшовши тіло дружини. 17 січня 2011 року всі друзі та родичі, а також просто люди, відвідали скорботну месу, яка проходила одночасно на Маврикію та Ірландії, в пам'ять про Мікаелу. Суд над прибиральниками почався на Маврикію 22 травня 2012 року. Джон розповів, що поліція одягла на нього наручники та жорстоко поводилася з ним у день вбивства. Вони вважали його основним підозрюваним і його тримали під вартою протягом 5 годин, досліджуючи докази. Він сказав, що один із офіцерів сказав йому: «Чому ти плачеш? Ти ще молодий, знайдеш нову дружину». Зразки ДНК були відправлені на експертизу судово-медичним експертам в Англію. Він виявив, що не було жодних слідів ДНК, що належали двом обвинуваченим. Під час судового розгляду команда поліції Маврикію з розслідування серійних вбивств зіткнулася з кількома критиками щодо ведення справи, оскільки вони не допитали всіх гостей готелю та персонал того дня та не зберегли місце злочину. 12 липня суддя сказав присяжним: 6 чоловікам та 3 жінкам, яким немає чого хвилюватися про наслідки чи вердикт, які можуть мати вплив на Маврикій, оскільки вони не були політиками і це не було їхньою роботою рятувати імідж країни. Присяжні радилися протягом 2 годин, перш ніж винести одноголосний вердикт, в якому обох чоловіків визнали невинними. У заяві, опублікованій після вироку чоловіка, сказали, що семитижневий судовий процес був жахливим, і жодними словами неможливо описати почуття спустошення, яке вони відчули. 15 липня 2012 року маврикійська газета під назвою Sunday Times публікувала 12 чорно-білих жахливих фото місця злочину, включаючи фотографію тіла Мікаели на першій сторінці. Сім'я Маккарві описала цей вчинок нечутливим та принизливим. Ірландський уряд подав офіційну скаргу на уряд Маврикію. Вранці, 16 липня, поліція провела обшук в офісі Sunday Times і заарештувала редактора газети.
звинувативши його в образі громадськості та релігійної моралі. Після суду сім'я Джона та Мікаели подала до суду на готель Legends на 1,6 мільйони фунтів стерлінгів. Вони отримали компенсацію в серпні 2015-го і використали її для фінансування фонду Мікаели, який займався викладанням та збереженням ірландської мови. Джон одружився вдруге у 2016 році. У 2014 році було розпочато нове розслідування, але нічого суттєвого не було виявлено. У 2017 році була створена елітна оперативна група для подальшого розслідування, але не було знайдено нових доказів, які б вимагали повторного відкриття справи. А в 2022 році одного з перших підозрюваних заарештували вдруге. Це був один із працівників Служби безпеки готелю. Вважалося, що саме він зробив копію ключів від номеру Мікаели. Це один із тих випадків, який завжди залишатиметься в таємниці, адже прямих зізнань так і не було зроблено. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також будемо вдячні за донати на підтримку та покращення нашого каналу в BuyMeACoffee або на банку Монобанк. Прикріплені посилання в шапці профілю. Також чекаю вас в коментарях.